В оселі Майї Галушки, про яку неодноразово розповідав наш канал, нарешті розпочався довгоочікуваний ремонт. Через зіпсований дах ще узимку квартиру заливало талою водою. Як наслідок, зіпсовані стіни та електропроводка. Жеківці гарантують, ремонт зроблять якісно і безкоштовно.
Одразу після свят у квартирі пані Майї закипіла робота. Ремонт почали з кімнати, яка постраждала найбільше. Бригада з трьох комунальників працює добросовісно. На матеріалах не економлять, використовують екологічно безпечну фарбу і дотримуються технології.
Грунтовка, шпакльовка, покраска і поклейка обоїв.
Відремонтують дві кімнати і кухню. Взимку декілька днів помешкання без перестанку заливало льодяною водою. Пощастило, що бодай не з'явився грибок. Тож без додаткових витрат робота і матеріали обійшлися комунальникам майже у 20 тисяч гривень. Це попередні розрахунки. Жодної копійки пенсіонерка з власної кишені не витратить.
Большое спасибо и ЖЭКу, и журналистам нашим дорогим, и за то, что мы будем теперь жить в сухой и чистой квартире.
Перед тим комунальники відремонтували покрівлю. Спеціалісти з'ясували, затоплення квартири відбулося через розгерметизацію стиків на даху. Тепер обіцяють сухе життя для жителів принаймні на 5 років. Паралельно відновлюють помешкання в інших будинках, які також постраждали від суворої зими.
Ми зараз таку роботу проводимо, це не одиничні випадки. Всі квартири, які були залиті, ми відновлюємо поступово. Ну, звичайно, що за тиждень, за два ми не відновимо, це робота якби на весь літній період буде розрахована.
Гіркий досвід навчив. Тепер, аби не витрачати десятки тисяч гривень на ремонти квартир, принаймні у цьому ЖЕКу обіцяють перевіряти стан покрівель перед зимою. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».